Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Знайшла ось такий оригінальний топ, такий камуфляжний принт на бретелях, і мене дуже приємно здивував тут склад тканини. У складі є шовк, сімдесят п'ять відсотків бавовни, двадцять п'ять відсотків шовку. Топ має підкладку і вона на сто відсотків з бавовни. Це розмір S, але топ доволі об'ємний, широкий, і бренд мені зустрічається вперше. Я в інтернеті пошукала, це дорогий бренд. Ну і по самому топу видно, що це не дешева річ. А буду я його приміряти ось такими джинсами красивого синього кольору. Дуже якісний цупкий джинс. Я от саме такий джинс люблю, де дуже мало стрейчу, де він дуже добре тримає форму. На джинсах не було жодної бірки, тому що за фірма, що за бренд невідомо, але, на мою думку, це якийсь якісний бренд. Ну і ось так це все разом виглядає на мені. Топ такий от розлітайка, тобто він підійде на будь-який розмір. Він дуже такий от повітряний, пляжний, дуже легкий. Ну і джинси скіні, знаю, що це такий дуже суперечливий елемент гардеробу, хтось їх любить, хтось їх просто ненавидить. Я джинси скіні люблю. І з усіх джинсів, які у мене є в гардеробі, саме скіні займають перше місце, у мене їх найбільше. Ці джинси теж непогані, на високій посадці я навіть вийшла так з примірочної, аби краще на себе подивитися при кращому освітленні, адже дуже хотіла їх купити. Загалом вони мені сподобалися, єдиний нюанс, що вони трішечки коротковаті. Сподобались вони і моєму чоловікові.
Джинсики гарні.
Топ.
Не квадратна. Ну, а ця накидка, звісно, така собі.
Це був такий ліричний відступ, а ми повертаємося в примірочну до моїх знахідок. Власне, ось така ще кофта була з написом «Бальман Париж». Але чи справді це Бальман, невідомо, адже жодної бірки тут не було. Ні зі складом тканини, так, ні, власне, з назвою бренду. Ось така от кофта, трішки на мене куценька маленька, так, і вона, бачите, як тянеться, тобто мені вона не підійшла. Але загалом вона в дуже хорошому стані. Скоріше за все, вона з бавовни, з якимось невеличким відсотком еластану, адже вона дуже добре тянеться. Ну, якщо це справді брендова річ, то могла бути дуже класною знахідкою. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку від Tommy Hilfiger. Вона така от блідорожева в горошок, білий, але вказаний розмір L, насправді думаю, що це якийсь дитячий розмір L, адже вона виглядає мініатюрною.
Наступна моя знахідка – це ось така от блуза, пошита вона в Італії, дуже цікавий у неї відтінок, якийсь такий от коричневий з хакі, ще й з таким металевим блиском. Блуза має у складі шовк, і тут поєднаний шовк з віскозою. Розмір S вказаний, тридцять відсотків шовку, сімдесят відсотків віскози. Останнім часом мені щастить на шовкові речі, але є така доволі для мене неприємна закономірність. Шовкові речі мені трапляються майже усі в розмірі S, тобто вони усі на мене малесенькі. І ця блуза, на жаль, не виняток, вона теж на мене маловата, дуже шкода, адже колір у неї просто бомбовий, вона така от базова, підійде до будь-чого. До речі, мені найчастіше шовкові речі трапляються вінтажні. Це стосується сорочок і блуз. Вони бувають такі з підплічниками, з якимось там декором, орнаментом. А от щоб таке щось лаконічне, сучасне, це вкрай рідко. Ну і так, оця от блуза – це такий от виняток. А це моя наступна знахідка – сорочка, вона в смужку, але смужка тут не проста, а золота, тобто біле поєднане з золотом. Дуже цікаво, оригінально виглядає. Напевно, мені вперше щось схоже зустрічається. Дуже захотілося вам показати. Собі, напевно, її брати не буду, адже не дуже люблю такі от срібні, золоті речі. Ну, але зараз це якраз актуально, тому знахідка доволі трендова. І окрім того, сорочка ще й повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Розмір S теж, на жаль, вона на мене маленька, і навіть якщо б я її дуже хотіла купити, не змогла через те, що вона мені не підійшла по розміру. А загалом хороша, погодьтесь, як вам, пишіть в коментарях, ну і бренд у неї теж доволі недешевий. Наступною хочу вам показати майку від Levi's, вказаний розмір L і одночасно вказаний, що він підходить на будь-який розмір. Ну, вона така от доволі коротка і не є дуже об'ємна, така вона доволі малесенька. За своїм складом вона на сто відсотків з бавовни, і от я засумнівалася, що це оригінал. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також ще була ось така спортивна майка, спортивний топ від Adidas. Дуже яскравий, дуже акцентний для занять спортом. Такі речі теж часто трапляються в секонд-хенді, бувають вони в абсолютно новому стані. Наприклад, як ось цей топ, видно по бірочках, що вони не зіпрані, так, не затерті, абсолютно нові і топ не розтягнутий. Ось так він виглядає спинка навхрест. І, власне, є тут ку ар-код, це вже оригінальна річ, так, це очевидно. Також були ось такі джинси від Lee, теж люблю цей бренд джинсів на рівні з Левісом чи Вранглерами. Вони дуже добре носяться, на жаль, ці не в дуже хорошому стані, можливо, вони навіть вінтажні. Задня бірочка вже дуже затерта, ну і загалом вони ось в такі якісь плямки. І по розміру вони теж мені б не підійшли, вони доволі маленького розміру, але загалом прикольні, мені крій фасон дуже сподобався.
І переходимо до наступної знахідки. Це ось такий світшот. Зацікавив він мене своїм принтом. Тут зображені ось такі от античні скульптури. Ось такий от бренд, сам він в непоганому стані, фактично без дефектів. За своїм складом він чудовий, тут сто відсотків бавовна. Не пам'ятаю, який це розмір, але по розміру він мені підійшов. Дуже добре виглядає такий от симпатичний гарненький світшот. Собі його брати не буду, власне, через принт, адже він для мене надто такий от відвертий, надто акцентний. Як вам він, чи носили б ви такий світшот з таким от малюнком? Пишіть в коментарях, чи для вас це теж так от дуже акцентно і дуже екстравагантно. Наступне, що вам хочу показати, це ось такий от боді. Він срібний, так, зі срібною ниткою. Це фірма ейч енд ем, дуже красива тут спинка відкрита, дуже елегантно він виглядає, так, можна його носити з якимись джинсами. Я його приміряю зі спідницею, яку теж взяла в примірочну, потім її вам покажу. Власне, це боді в новому стані в розмірі L. За своїм складом воно очевидно, що повністю синтетичне. Ну і ось так воно виглядає на мені. Невеличка стієчка, дуже воно так йде по фігурі, загалом прикольно, мені подобається. Але тут спинка повністю відкрита, очевидно, що його потрібно носити без нижньої білизни або якісь такі от чашечки спеціальні так докупляти. Власне, через те, що я не ношу одяг без білизни, собі брати його не буду. І оскільки у нас жилетки далі актуальні, знайшла ось таку подовжену з сірого базового кольору, щоправда, вона теж в маленькому розмірі, тридцять шостому, за своїм складом тут переважає поліакрил, тридцять відсотків бавовни. Власне, буду її приміряти із боді, і з цією спідницею, яка, мені здається, вінтажна. Вказаний розмір сорок шостий, і за своїм складом вона наполовину з вовни, наполовину з акрилу. Спідниця довга, прямого крою і має дуже класний насичений синій колір. Скажу одразу, спідниця мені не сподобалася, не сподобалася, як вона виглядає на фігурі, її текстура не сподобалася. Одним словом, довжина у неї класна, колір класний, ну але як вона от так виглядає саме на мені, мені здається, це жахливо. Ну, а от, е, жилетка дуже прикольна, була б вона трішки більша, ширша, я б собі, напевно, її купила. Вона в ідеальному стані, у неї не надто груба в'язка, тобто вона не повнить, вона і не тоненька, і не груба, а така, як потрібно. Ну і ще були ось такі спортивні штани, легінси в розмірі L, і це, власне, та річ, яку я купила, але приміряти їх не буду. Ну і завжди всім цікаво, скільки що коштує, аби ви орієнтувались в цінах. Отже, джинси, які я приміряла, заважили на сто дев'яносто вісім гривень, перший топ на сорок дві гривні, смугаста сорочка заважила на шістдесят дві гривні. І давайте я вам ще покажу сумки.
Першими покажу вам сумки з вагового відділу. Була ось така величезна дорожня сумка, дуже акцентна, дуже яскрава і, до речі, в дуже хорошому стані. Тобто можна тут знайти і ось такі от речі. І я думаю, в принципі, вона заважить не так дорого, як би можна її було купити в магазині. І тема пляжних сумок теж триває. Зараз їх справді дуже багато в наших магазинах секонд-хенду. Якщо влітку їх було дуже складно знайти, то зараз ось такі от плетені, солом'яні сумки трапляються мені дуже часто. Ось ця була в дуже хорошому стані. І давайте ще разом з вами зазирнемо в ящик з сумками. Я так розумію, вам подобається, коли я знімаю так весь процес пошуку сумок. Це такий ефект присутності, можна подивитися усе, що є, так, увесь асортимент, а не лише те, що я вибрала, те, що мені сподобалося. Отже, бачите, дуже багато різних таких от текстильних сумок, сумок з екошкіри, якихось таких не дуже актуальних, вінтажних сумок. Ну, якщо дуже пощастить, то трапляються і шкіряні сумки. Ось ця, до речі, шкіряна, дуже цікава у неї форма. Вона доволі велика, ось такий бренд вказаний, але вона має потертість, бачу тут спереді і, в принципі, більше ніде. В непоганому вона стані. Шкіра зерниста, доволі якісна. Ось ця сумка теж доволі цікава, невеличкого вона розміру, дуже цікавої форми. Ну і колір у неї такий от бусково-фіолетовий, ніжний. Серед вінтажних сумок була ось така ще, вона такого коричневого шоколадного кольору, лакована. І, до речі, вона в дуже хорошому стані, як для вінтажу, взагалі супер стан, жодних царапинок, жодних потертостей на ній я не помітила. Ось так вона відкривається, має два відділення, а підкладка тут такого темно-коричневого кольору замшева. Тут вказано, що це натуральна шкіра і зроблена вона в Італії. Ну, така шикарна сумка, але для любителя. Я такі от сумки не люблю, тому, звичайно, собі брати не буду, але я думаю, якщо б я продавала речі, її б купили. Напишіть в коментарях, купили б таку сумку чи ні. І нарешті переходимо до взуття. Нарешті почало трішки з'являтися і осіннє, і зимове взуття. Були ось такі шкіряні Челсі, щоправда, це сорок перший розмір. Поруч непогані кеди на такій масивній платформі, дуже цікаві тут так поєднання текстур. Це у нас теж вагове взуття, тут достатньо, бачите, ще й літнього, так допродується. І є, до речі, багато нового взуття, або ж в ідеальному стані, наприклад, ось ці золоті балетки. Ну і, звісно, є вже доволі таке затоптане взуття, як, наприклад, оці кросівки від Adidas.
І давайте вам таку теж невеличку екскурсію зроблю, взагалі покажу, чим наповнені полиці. Ось тут внизу більш зимове взуття, ось такі от чобітки доволі кумедні, смішні. Серед нового ще натрапила ось на такі босоніжки золоті. Бачите, тут є позначка, це означає, що раніше вони продавалися на люксі. І їх переставили на ваговий секонд-хенд. Це логічно, адже літо завершилося, попит на літнє взуття зменшився, і, я думаю, тут більше шансів, що їх куплять уже собі на наступний сезон. Ну, а те, що зараз таке от сезонне взуття, то, напевно, усе розібрали в перший же день нове, так? А тут залишилося вже таке от добряче поношене. До речі, хороший лайфхак може бути так, кому потрібне взуття уже на наступне літо, зараз є можливість купити в хорошому стані нове, за доступними цінами, бачите, його є багато, і ось ці теж фактично новесенькі. Я думаю, вони теж раніше продавались на люксі, тепер на ваговому секонд-хенді, і, скоріше за все, вони долежать практично до останнього дня, можна їх буде собі купити на весну чи на літо. Ну і ще на кінець, так, покажу вам сумки, але з люкса. Це той самий секонд-хенд, але люкс-відділ. Тут ціна за кілограм приблизно десь сімсот гривень. Хто пам'ятає, кілька років тому були популярні ось такі сумки цього бренду Обег, у мене теж така є. І, власне, ось тут натрапила в магазині секонд-хенд. Вперше мені зустрічається, у неї ручки понищені, але хто знайомий з цим брендом, той знає, це такі сумки-конструктор, тут ручки можна дуже легко поміняти. Ось така мені ще сподобалася сумка Шопер, дуже вона лаконічна, базова і, якщо не помиляюсь, шкіряна. Загалом на люксі не дуже великий вибір сумок, можливо, їх просто розкупили в перший день. Загалом мені більше нічого не приглянулося. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Ну і до нових зустрічей!